Сьогодні я дуже рада бути в цьому населеному пункті, тому що ми, по суті, відкриваємо офіційно роботу центру життєстійкості, який покликаний надавати людям громади комплексну психосоціальну підтримку і допомогу. Це послуга, яка нами сформована нова. Вона є в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І її мета – це допомогти людям подолати свій стрес, впоратись з емоціями, знайти в собі сили жити далі і давати адекватну відповідь на ті виклики життєві, з якими ми всі щодня стикаємося, особливо враховуючи у нас військовий стан. Роботу центр розпочав недавно. Що цікавого тут є? Ми навчаємо команду як міністерство, в окремих громадах ми оплачуємо роботу. Але тут оплату праці працівників, конкретно по послузі життєстійкості, взяли на себе партнери, місцевий бізнес, Астарта. І це реально дуже гарно, бо це показує синергію бізнесу з державою і громадою. Тобто, що бізнесу нашому також не байдуже, який емоційний стан людей, як вони розвиваються, як вони себе почувають і як вони себе відчувають в тій чи іншій громаді. Так само ремонтні роботи були зроблені за благодійні кошти, а саме приміщення належить громаді і є діючим центром надання соціальних послуг. Тобто тут також надаються і інші соціальні послуги для всіх категорій людей, які такої послуги потребують. В нас, на жаль, в Україні дуже мало є таких розвинутих центрів, де є соціальні послуги. В більшості люди соціальну допомогу ну, інтерпретують через виплату. Але насправді дуже важливо, щоб з людиною можна було поговорити, щоб в людини було місце, де вона може висказати свої болі, щоб в людини було місце, де вона просто людську підтримку отримає, щоб можна було бачити ком'юніті таких самих людей і просто обговорити з ними щось, що спільно турбує. І таким чином тоді навіть легше знайти з цього вихід, і тоді навіть легше зрозуміти, що ти не одинокий в такій ситуації. І тому я дуже рада, що в нас розвиваються соціальні послуги. І моя, чесно кажучи, і мрія, і задача, щоб в кожній громаді України був такий центр життєстійкості, де би люди могли прийти, де би могли поспілкуватися, де би могли отримати кваліфіковане навчання, як протидіяти своєму власному стресу і підтримку психологічну там, де вона потрібна.